Складно було сказати, що Роза і Діана дружать. Швидше змагаються. Роза терпіти не могла Діану, яка любила будувати з себе всезнайку. У школі дівчатка постійно сварилися і намагалися сильніше один одного зачепити. Коли Діана змогла без іспитів вступити до Академії мистецтв, то Роза ще сильніше стала над нею знущатися. Роза не могла зрозуміти, як запросили не її, а цю Діану. Роза вступила в педагогічний. Це було єдине місце, куди її взяли. Час йшов занадто швидко. Діана встигла вийти заміж за бізнесмена. Вона з відзнакою закінчила академію, але за професією працювати не пішла. Вона допомагала чоловікові із бізнесом. Діана ні в чому собі не відмовляла. Могла зараз витратити круглу суму грошей. Вона сильно змінилася з часів школи, стала нахабною і задиристою. Якось раз Діана із подругами поїхали в дорогий ресторан. У ресторані грала жива музика, яка сильно сподобалася дівчатам. Вони замовили столик біля вікна. Офіціант їх зустрів і посадив на місця. Дівчата ніяк не могли вибрати, щоб замовити такого цікавого. І Діана стала вивчати інших відвідувачів. Раптом її погляд зупинився на дівчині, яка когось їй нагадувала. Це була її шкільна суперниця Роза. Вона сиділа в кутку і їла шоколадний торт. І Діані захотілося її принизити. Діана покликала офіціанта і голосно сказала: «Всім по келиху вина за мій рахунок, крім цієї дівчини». Діана чекала скандалу, але Роза навіть бровою не повела. Вона просто подивилася на Діану і посміхнулася. Роза встала і попрямувала до Діани. Вона була одягнена в легке синє плаття, яке підкреслювало її красиву фігуру. Вона була легкою та повітряною. Всю злість на Діану вона залишила в далекому минулому. «Привіт, Діана. Я рада тебе бачити. Спасибі, ти сьогодні нас збагатила. Давно у нас не було такої виручки за день», – з посмішкою на обличчі сказала Роза. «Нічого не розумію, ти про що?» – запитала Діана у відповідь. «Я з чоловіком відкрила мережу цих ресторанів. І ось сьогодні прийшла перевірити, чи добре тут справи йдуть. І ось завдяки тобі справи йдуть не просто добре, а відмінно». Діана втратила дар мови. Вона витратила усі гроші, які були у неї на карті. Дівчина боялася повертатися додому. Чоловік її б точно прибив.